Голова обласної адміністрації Олег Гончарук зустрівся з представниками усіх єпархій області. Основна мета – консолідувати суспільство у боротьбі як з зовнішнім, так і внутрішнім ворогом. Саме це є головним завданням для діючої влади та церкви.
Якщо суспільство буде об'єднане, якщо в суспільстві буде мир і злагода, я маю на увазі всередині суспільства, то ми і війну швидше закінчимо, і перемога за нами буде.
Сьогодні усі священнослужителі моляться за мир в Україні, проте розуміють, зовнішній ворог не зупиниться, а тому чоловіки мають усвідомити, що саме вони повинні захистити свою сім'ю та державу.
Дякувати Богу, що ми не самі, що ще за Україну заступаються, і щоб це питання перевелося в політичне русло, і, можливо, було би найкраще, найліпше тим, щоб залишилося дуже багато живих людей, і не було би ні калік, ні сиріт, ні вдів.
Замість того, щоб їздити, краще б зброю дали.
Цей святий обов'язок, що ми маємо захистити свою батьківщину, це є обов'язок кожного громадянина.
Багато бійців, що повертаються з зони АТО, наштовхуються на людську та чиновницьку байдужість, що сьогодні неприпустимо, адже і солдати, і волонтери довели, що є патріотами не на словах, а на ділі.
Нині сумно, коли вже, знаєте, перетворюється на статистику. Вантаж 200, вантаж 300. Я думаю, церква повинна тут, я своїм священникам кажу, це і люди, за ним окремо стоять імена, судьби. Це генофонд наш, якщо взяти навіть так, тому що скільки талантів ми бачимо, найкращі люди виходять, які от гинуть, і серед воєнних, і серед тих волонтерів, які дійсно люблять батьківщину.
А тому тим, хто повернувся на ротацію, потрібна підтримка. Чиновники мають забезпечити надання психологічної допомоги, а священники будуть підтримувати таких людей духовно.
Вони в більшості, будемо казати, майже всі, вони не потребують грошей. Вони просто потребують доброго слова. Не вчити, не повчань, а доброго слова. Як отець Сергій наш, він з Херсонської області, він дуже часто буває у Донбасі, говорить, друга там чекають священника. Не вчителя, а друга, який би підтримав важку хвилину.
Також митрополити звернулись з проханням до голови ОДА обмежити святкові заходи в той час, коли на Сході іде війна і вмирають люди.